Кількість жертв тихоокеанського тайфуну Бофа на Філіппінах подолала позначку у двісті і продовжує зростати. Рятувальники поволі дістаються віддалених населених пунктів. Сотні людей занесені у списки зниклих безвісти. Бофа – найпотужніший буревій цього року на Філіппінах. Він досяг узбережжя найбільшого острова країни Мінданао вранці вівторка. Сила вітру перевищувала двісті десять кілометрів за годину. Рясні зливи стрімко підняли рівень води в річках і утворили нові потоки.
Papa ko nasa ospital. Ang mama ko naanod ang iba.
Батько вижив, його відправили до лікарні, а маму та старшого брата унесло потоком води.
Kuya ko.
В останні секунди, коли я їх бачив, мама сказала, що вона мене любить.
Hindi na alam. Ang huling sinabi ng mama ko, I love you.
Через брак гелікоптерів рятувальні команди понад добу не могли дістатися до найбільш віддалених і важкодоступних населених пунктів. На допомогу місцевим жителям уряд спрямував армію. У ніч проти середи тайфун просувався в напрямку Південно-Китайського моря, втративши потужність вітру. Проте сильні дощі і надалі заливали філіппінську територію.